Сьогодні поговоримо про кросівки Hoka для трейлу, і я вам розповім, на що потрібно звернути увагу під час вибору кросівок. Всім привіт! Мене звати Віталій Паращук, я тренер, бігун, приймаю участь в забігах з перешкодами та трейловому бігу. Перші кросівки, з яких ми розпочнемо, це Speedgoat п'ять. Універсал в чистому вигляді. Кросівки можна взяти з собою на довгий трейл та короткий трейл. В них можна бігати на тренуваннях та на змаганнях. Великий шар амортизації дозволяє нам бігати довгі дистанції. Гарний протектор дозволяє впевнено відчувати себе на складних ділянках. Якщо ви початківець і хочете спробувати трейл, кросівки Speedgoat дуже вам сподобаються. За рахунок амортизації, гарного зчеплення, вони впевнено вас будуть тримати на складних ділянках, таких як каміння, коріння, так як мають гарний захист підошви. Кросівки чудово підходять для трейлових забігів, таких як Карпатія, Синьогора, особливо довгі забіги, які складаються більше сорока кілометрів. Ви в них будете комфортно себе почувати після того, як ви вже виснажитеся. За рахунок гарної амортизації кросівки якісно себе тримають на трасі. Якщо ви збираєтеся в важкий трейл, такий, де буде багато каміння, складних ділянок, то кросівки Mafate Speed чотири – це найкращий буде вибір, так як тут досить сильний протектор, агресивний, я би сказав, який буде вас дуже стримувати на стрімких спусках. Під час каміння, долання складних ділянок, ви будете впевнено себе почувати, так як захист кросівка досить на високому рівні, особливо для складних ділянок траси. Дана модель кросівка чудово підійде для дуже складних ділянок траси і особливо для трейлових забігів, таких як Синьогора, Карпатія дистанції сорок, сімдесят і крейзі дистанції. Кросівки Challenger ATR сім чудово підійдуть для тренувань. В них не є сильно виражений протектор, вони досить зручно будуть у вас сидіти на нозі, в них комфортно бігати по лісам, по ґрунту, досить швидко можна бігти в них і вони класно підійдуть для відновлюючих тренувань. Якщо ви плануєте бігти короткі забіги трейлові, такі як п'ять кілометрів, десять кілометрів, то кросівки Torrent три чудово підійдуть для вас, так як вага кросівка двісті сорок два грама. Це одні з найлегших кросівок трейлових Hoka, які представлені у нас на ринку. Ви в них будете бігти досить швидко і не відчувати, що у вас є кросівки трейлові. Вони більше схожі до шосейних кросівок саме за рахунок ваги. Але вони мають досить класний протектор, який буде вас тримати під час стрімких спусків і крутих схилів.
Torrent три підійде не тільки для трейлових забігів, а й для забігів з перешкодами, які досить стали популярними в нас в країні. На забіги з перешкодами це одна з найкращих моделей. Ще раз наголошую, за рахунок ваги ви можете спокійно долати перешкоди, вибігати по рампі, бігти по воді, і ви не будете відчувати після води, що вони у вас дуже важкі. Вони дуже хорошо відводять вологу. Саме за рахунок цієї сіточки, яка йде зверху, кросівок дуже впевнено себе провів на забіги з перешкодами. Stinson сім. Забезпечена проміжна підошва. За рахунок амортизації модель підійде будь-якому початківцю, який хоче спробувати себе. Класно підходить для відновлюючих тренувань. Амортизація забезпечує вам комфорт та якість під час пробіжок просто в лісі по ґрунту. Давайте зробимо висновок. У нас є моделі, які поділяються на змагальні, такі як для гір, і також є моделі для відновлюючих тренувань, бігу по лісі за містом. Змагальні моделі ми можемо віднести такі, як Hoka Speedgoat, Mafate, Torrent. Відновлюючи тренування, ми можемо бігти в Challenger'ах та в Stinson сьомих. Це дуже комфортні кросівки для того, щоб ви бігли по ґрунту, за містом, City Trail. Вони найкраще підходять.